Департамент першої допомоги був створений 4 роки тому. Його основна мета – це створення умов для розширення та розповсюдження навичків надання першої допомоги, створення викладацької бази Червоного Хреста, як тренерів, так і інструкторів, сертифікація міжнародних програм, розробка нових програм, розробка нових послуг щодо навчання.
Департамент першої допомоги складається з фахівців. Це інструктори першої допомоги, це тренери першої допомоги. Більшість інструкторів спочатку, як люди, як громадяни своєї країни, усвідомили, що вони хочуть мати навички надання першої допомоги.
Для мене дуже важливо, щоб нація українська в цілому була адаптована до тих викликів, які їм видає світ.
Ми поруч!